Добрий день, любі мої криворіжці, дорослі і маленькі. Наша мова сьогодні піде про наше прекрасне місто Кривий Ріг. Ви дізнаєтесь багато про нього цікавого, і я хочу, щоб далі розповіли всім, кого ви знаєте, щоб слава про наше місто йшла по всьому світу. А починалося все дуже давно, у часи козацтва. Так давно, що ніхто вже й не пам'ятає, коли саме. Так от, значить, жив собі на білому світі добрий козак запорізький, і звали його Матвій Ріг. Дужий був і сильний, як вітер. Багато чого він побачив у своєму житті, багато ворогів полягло від його гострої шаблі, проте і Матвію дісталося. В одному з боїв втратив він око, і тоді в народі прозвали його Кривим. В боях він більше участі не брав і оселився саме на тому місці, де зливаються дві річки в одну – Інгулець і Саксагань. Хто не їхав повз це місце, всі завертали до Старого Рога. Його поважали за гостинність, чуйність, відвертість, а ще за цікаві розповіді. Йшли роки. Навколо хати козака з'явилися інші хатини. Так і виросло ціле село, яке назвали Кривий Ріг. Та вже і козака не стало, а те село перетворилося у прекрасне, могутнє місто, в якому народилися і живемо ми з вами, в якому працюють ваші батьки. А для того, щоб почути про сучасний Кривий Ріг, спочатку давайте зробимо розминку. М, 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 татусь працює шахтарем. Ом, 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 місто славиться трудом. Іг, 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 завітайте в Кривий Ріг. Тож яке воно це місто Кривий Ріг сучасне? Рідна моя Україна, вільна, прекрасна земля, а на ній найбагатша перлина Кривий Ріг – це домівка моя.
Славетне місто Кривий Ріг, я в ньому народився, батьки мої у нім живуть, і всі ми криворіжці. Довгі вулиці, квартали так мене причарували, має фабрики, заводи, чарівні кутки природи. Має церкви чарівні, до душі вони мені. Живуть у нім прекрасні люди, лікарі, шахтарі, металурги. Металурги й шахтарі місто прославляють, із залізної руди метал виготовляють. Діти, зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Професії нашого міста». Дивіться уважно. Хто це? Це вчитель. А що робить вчитель? Вчитель навчає дітей. А це хто? Це продавець. Що робить продавець? Продавець продає різні товари у магазині. А це хто? Це водій. Що робить водій? Водій водить різний транспорт. У нашому місті транспорту дуже багато. І автобуси, і тролейбуси, і маршрутки. А це хто? Це лікар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Ну, а це хто? Це шахтар. Що робить шахтар? Шахтар добуває із-під землі залізну руду. Залізна руда – це корисні копалини, які знаходяться глибоко під землею. А це хто? Це металург. Що робить металург? А металург переплавляє залізну руду на метал.
Молодці, діти! Ви справилися з цим завданням і дізналися про професії нашого міста. Діти, одним із чудес Кривого Рогу є копри навколо нашого міста. Копри – це гори, створені не природою, а руками людини. Давайте спробуємо їх намалювати. Але ви трішки втомилися, тому спочатку зробіть розминку і підготуйте рученята до малювання. Для заняття нам сьогодні потрібно зразок, блакитний аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою і пензлик. Набираємо води, набираємо жовтої фарби і малюємо сонце. Починаємо малюнок малювати згори. Спочатку ті елементи малюємо, які знаходяться вгорі. Намалювали сонечко. Далі вимили пензлик, віджали зайву водичку і набираємо сіру фарбу. Ми намалюємо будиночки. Спочатку проведемо лінію, це лінія горизонту, а потім ось такі прямокутні будиночки, які знаходяться далеко за містом. Так, тепер вимиваємо пензлик і малюємо саму гору. Ставили крапочку, від неї проводимо вниз лінію в один бік і в інший бік. І тепер зафарбовуємо. Беремо менше фарби і трошки більше водички. І розмиваємо фарбу. Ось такі копри в нас виходять, гори, створені руками людини. Вимили пензлик. Але ці копри, діти, вже поросли навіть травою. У літній час вони вкриті зеленню. От ми показуємо зелений колір біля підніжжя гори і навіть підніжжя гори ось так вкрите зеленим кольором. Десь більше, десь менше. Ось так. Вимили і набираємо чорної фарби, щоб показати, що тут іде дорога.
Ось так. Ось який ми малюнок намалювали про місто Кривий Ріг. Ми сьогодні з вами багато дізналися про місто Кривий Ріг, чому воно так називається, як воно виникло, про професії нашого міста. А ще намалювали ось такий гірський краєвид нашого міста. Час нашого заняття вже сплинув. Кажу вам до побачення і до нової зустрічі у Кривому Розі.